Друзі, продовжуємо нашу подорож в Меджугор'ї. І так, щоб зразу не втратити, зразу записую наступне відео, щоб е, про, доказати про цей похід під хрест, якби там, та. І щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, я коли прийняв рішення, і Дух Святий мені сказав, що будь там, де я тебе поставив. Ви знаєте, я що я роблю? Я ці всі стації, я вже казав, я дарую за цього священника, якби за те, щоб, ну, якби за те, щоб він, він зростав. І я ще так попросив маму, кажу: Марія, хай зрозуміє, хто такі харизмати. Ну, я йому не поясню, ну, бо я просто такий, знаєте, дуже багато священників недооцінюють, якби, парафіян. А серед вас там є, ходять такі люди, які насправді через яких Господь говорить через всіх. І, і ну, я йому не, ну, я побачив, що я йому не, не донесу, бо він там, він дуже добре знає. Це священик, він ідеально знає Біблію, він ідеально знає канони, там, догми. Це просто там, я йому задавав питання, він мені зразу так чук-чук, ну, там розкладав. Тобто, в цьому взагалі питань, тут треба вчитися від нього таких речей там, та. От. І ви, щоб ви розуміли, коли ми йшли до гори вже до самого верха, знаєте, якби, я вже не, чесно, я вже не слухав, так це все так пройшло, знаєте, на одному подиху, бо коли ти жертвуєш, якби, щось, ти, спів, ти співпрацюєш з Господом, там, та? А тут ти ще, якби, і воно якось набагато легше було йти по стаціях молитися, і Бог забрав нарікання, тому що це є жертва, твоя жертва за, за людину, щоб вона збудувалася. Тобто ти її вже не судиш в своєму серці, а ти навпаки, якби, ти цей осуд, ну цей яд, сатана це дуже не любить, а ти навпаки це користаєш, ти кажеш: Бог, да, моє серце таке, типу, я зараз осуджую його, але я це жертвую, щоб, щоб полилась жила, жива вода. І щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, я якби прийшов туди наверх до Христа, і просто мене там так просто прорвало. Я там став Христом і почав молитися на мовах, так вголос там, та, а потім почав співати, якби почав співати «Величає душа моя», потім почав співати «Великий Господь». І цей священик такий підходить до мене і каже: а ти що, харизмат? Я кажу: та, я харизмат. І кажу, я обожаю проповіді Братковського, я обожаю, я місіонер школи Марії, я обожаю Куркевича, я обожаю харизматичний рух. Кажу, знаєте чому? Тому що харизмати мене навчили не просто читати і чути. Вони мене навчили це застосовувати в своєму житті, жити Господом, якби там, та.
І, ну, вже, як знаєте, вже почалась розмова, і я кажу, а ви замість того, щоб говорити про харизматів погано, краще позна-, познайомтесь з отцем Романом Братковським, послухайте його свідчення, послухайте його якусь проповідь, ну, послухайте, послухайте це. І потім ми, коли спускалися назад, я цьому священнику якби давав своє таке, таке свідчення до самого низу, якби, як мене Господь знайшов, як, як я попав в харизматичний рух, як я цей. Ну і, ну і вийшло так, що я йому скинув там отця Романа свідчення, якби, як він був в АТО, як Господь, як Господь там діяв в його житті. Там, та, і щоб ви розуміли, на ранок, на ранок я прокидаюся, я прокидаюся, і знаєте, кого зустрічаю там, де, ну, каву роблять, там все, я зустрічаю священника. А він такий, знаєте, в нього так очі блистять, він втомлений, бо він не спав, якби там, та. Але в нього дуже блистять очі, бо Марія його розбудила, якби там, та, Дух Святий його дуже потужно розбудив. Е, і він каже, слухай, я вже слухаю Євангелія Царства, там якусь частину, це, каже, бомба, типа, ну реально, каже, я просто, типа, ніколи не був знайомий з цим священником, ніколи, ну, якби не був, ну, на, ну, як, якби знав там, ну, менше з тим, не хочу про це говорити. Але, ну, якби він познайомився, і щоб ви розуміли, це такий священник, який зразу просто тотально, він такі проповіді почав бахати, щоб ви розуміли, що я почав якби черпати. Я почав черпати від, ну, якби від того, та, від, ну, від, від, від нього почав черпати. Але чому я про це говорю? Я говорю про це не, не, не для того, щоб там десь когось там сказати, хтось кращий, хтось... Нам треба примиритися. Ви знаєте, я, я возив до протестантів, до протестантів, якби, цього на реабілітацію Женю, там до, до цього Ромчика. І ми так говорили з цим Вадимом, і знаєте, ми прийшли до такої речі, що нам треба об'єднатися католикам в католицькій церкві, православним в православній церкві, е- протестантам в протестантській. А потім вже можна говорити про якісь більші об'єднання, про якісь більші об'єднання між собою. Нам треба знайти якби об'єднання в своїй церкві, а потім ми можемо об'єднатися. Тому я говорю, жертвуйте за священників, моліться за священників і пам'ятайте, я б досвідчився на цьому, коли Господь говорить, кричить навіть каміння. Не шукайте проповідника, шукайте Христа, шукайте Господа, шукайте хрест. Не дивіться, як, як живуть пастиря, не дивіться, як живуть священники. Головне, чуйте з їхніх уст слово любові, слово спасіння, слово життя. А всі ми грішні.
Люби просто, просто люби, молись за них і люби маму. Марія мені додала всюди. Всюди. З, з, з її допомогою я пробачив. Я пробачив всіх, всіх жінок. З її допомогою моє серце тепле до жінок. Амінь.